На 27-й позачерговій сесії обласної ради затвердили регіональну програму територіальної оборони. Цього року її фонд складатиме 7 мільйонів гривень, а це на 2 мільйони більше, ніж 2014-го. Втім, і попередній показник допомагав забезпечити потреби військовослужбовців, повідомили на сесії.
106 тисяч закупили пального для потреб територіальної оборони військкомату. 1 мільйон 80 тисяч
106 тисяч тонн на 106 тисяч гривень закупили.
пального, да. Державній службі надзвичайної ситуації, яка виконує безпосередні функції в АТО, на 1 мільйон 80 тисяч. На 1 мільйон 240 тисяч дали Службі безпеки України допомогу.
Демобілізованих із зони проведення антитерористичної операції військових оздоровлять в санаторно-курортних закладах області. Депутати включили захисників до комплексної програми соціального захисту. Крім того, для солдат та їх сімей створять відповідні документи, аби вони могли безкоштовно обстежувати своє здоров'я у будь-якому державному лікувальному закладі. Згідно із даними, наданими Департаменту праці та соцзахисту населення обласним військовим комісаріатом, у березні-травні демобілізації підлягає близько 1500 осіб, додає Людмила Корнієнко.
Ще буде запроваджено соціальне супроводження для кожної сім'ї демобілізованого військовослужбовця. З цією метою розроблено соціальний паспорт, який буде складатись на кожну сім'ю військовослужбовця. Вказаний паспорт буде складатись центрами соціальних служб безпосередньо в період обстеження кожної сім'ї шляхом обстеження за місцем проживання.
2015 року в області продовжать створювати сприятливі умови для діяльності підприємств нафтогазового комплексу, повідомив Олександр Залужний, голова постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Розвиток цієї ланки допоможе економічному зростанню регіону. Втім, наразі цьому заважають зависокі податки, підприємства області не мають можливості повноцінно функціонувати.
В зв'язку з підвищенням рентних платежів різкої та зростання податкової нагрузки на підприємства всіх форм власності, підприємства на сьогоднішній день фактично знаходяться на стадії зупинки.
Наприкінці сесії депутати затвердили заяву обласної ради щодо підтримки звернення Верховної Ради України до ООН, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи про визнання Російської Федерації державою-агресором.